контактній фермі в селі довжик, що під Житомиром, проживає більше двох десятків тварин: від паука Птахоїда до капібари. Хоча спочатку власники не планували таких масштабів. Це були мої домашні тварини. Там єнот, свинка, змії, ящерки. Просто дома вже не було де тримати. Ми вирішили купити собі тут діляночку, і можливо, там оце у у нас було тільки, скажімо так, оці от пару будиночків, Це був спочатку. Це була ця ферма. Люди почали до нас про нас чути, почали приходити. Потім ми зробили квиточки і. Ми не думали так розширюватися. Та з початком повномасштабного вторгнення люди почали ще більше тягнутися та дякувати. Бо в першу чергу, за словами відвідувачів, зустріч з тваринками підволікала дітей від війни. Допомагати почали приходити волонтери, для яких це місце також стало порятунком. Коли почалась війна, чесно вдома чуть не поїхала головою, бо чоловік військовий, і мені треба було десь розгрузитися. В мене мама здовжика. Ну і вона. Кажу, тут, тут треба волонтер, а з тваринами якось відпочиваєш. Мені це подобається. До роботи тут Олександра погано ставилась до зоопарків, адже вірила, що тваринам в них погано. Та хвоста та хата, за її словами, змінила її думку. Адже тут є чимало тварин, яких не купили чи знайшли, а врятували зокрема лисицю чорногрудку. Та в Україні таких тварин можна зустріти лише на зверофермах. Їх використовують лише для хутра, і ця дама. Ну я вважаю, що вона сама себе врятувала, бо їй вже 4 роки. І в два роки з цих тварин здирають шкуру. Ця дама взагалі не розпускала шерсть. Зараз не думайте, в неї лінька. Це нормально, що так виглядає тварина. Вона взагалі не хотіла розпускати свою шерсть після того, як ми її викопали за три з половиною місяці на правильному питанні і на вітамінах. Тварина стала дуже гарною. Перший час вона взагалі боялась людей. Не довіряла і ні до кого не підходила. Зараз ви можете побачити, вона вам і ноги нюхає. Не переживайте, вона не вкусить. Також на фермі є Фокс, який сидів на ланцюгу у людей. Зараз він довіряє лише власниці Наталії. Інші тварини доволі активні та легко контактують з відвідувачами. Та нещодавно на хвостату хату було подано заяву від Юенімалз, які звіринець звинуватили у жорстокому поводженні з тваринами та назвали катівнею. Самі ж власники ферми кажуть, до них ніхто не приходив із жодними перевірками. А такий, за їхніми словами, наклеп спровокували мешканці довжика. У четвер на довжику вбили змію люди, у нас такої змії немає. Була у нас подібна змія рік тому, але з ситуацією в країні ми в прошлому році або багато тварин, скажімо так, подарували дуже багато подарували у Ясногородку, у яких розбомбили, у яких не залишилося жодної тварини. Тому якби ми з ними поділилися, і змію ми теж таку саму в прошлому році продали. Я написала в групі вдовжику серед одних сільчан, Кажу, що наші ви вбили тварину. Ви ж знаєте, що у вас в селі є зоопарк. Могли б нам зателефонувати в будь-якому випадку. Отруйна, не отруйна, ми б приїхали, забрали. Навіть якщо б то була би гадюка, ми б її забрали б і випустили, тому що змії несуть дуже багато користі. Пост на прохання адміністратора групи довелося видалити. Однак люди почали писати в коментарях, як каже власниця, жахливі речі. Під кожним постом йшли прокльони. Кляли мене, кляли всіх моїх клієнтів, дітей обзивали. Питали навіть двогрічна дитинка. А, зайшла у кліточку до лисиць і зоозахисники писали, ой, яка гарна дитинка, чому вона досі не в кліточці. Для мене це був парадокс. Тому я закрила. Я видаляла деякі коментарі, тому що мені не хотілося, щоб мої клієнти побачили цей кошмар. І закрила сторінку на сутки, щоб не було цього жаху. У пості Енімал стверджує, що заклад експлуатує тварин та дає відвідувачам фотографуватися з ними за гроші. На що власники кажуть? Люди платять лише за вхід. Усі фото роблять самі під час спілкування з тваринами. Додала організація також фото косулі. Яка у жахливому стані. Що ж з твариною ми також поцікавились на фермі косулю, яку я вже два місяці спасаю. У нас на сторінці інстаграм навіть є в актуальних, що він не ходив, що він збитий, бо всі вавочки, всі, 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 все це все є. Можна було відслідкувати навіть цей Animal.ua, Вони могли зайти на сторінку, відслідкувати, що той Олень дійсно якби спасений, що він зараз у нас на реабілітації. Так, ми, ми зараз шукаємо. Або я не знаю, як я його зможу. Може випустити на природу, тому що він уже, до нього ніхто не заходить, але він вже бере їжу у людей. Тому я не знаю, як я його випущу в природу. Мабуть, я випущу, може не випущу. Я зараз шукаю велику оленячу ферму. Я вже писала деяким фермам. Одна з рівного зголосилася, що вони приїдуть і його заберуть, тому що там у них є багато косуль. В нього буде нівєста, в нього буде все. Тому ця та сама косуля, яку приплили сюди, яка була збита двома авто одразу. У пості було Сказано, що тварин годують їжею, яку їм не можна. За цим, кажуть, на фермі суворо слідкують. Так як були випадки, коли відвідувачі давали хвостатим заборонені продукти. І це призводило до трагедії. Не годувати, бо в нас в прошлому році козочка померла. Люди втіхаря кормили капустою. І ну, у будь-якої тварини від капусти здуття желудка. І за цього ми теж стараємося дуже сильно слідкувати. До більшості тварин відвідувачі заходять лише з працівниками ферми, які слідкують, аби чотирилапих не ображали, не лякали та не поводили себе голосно. Тож своєї провини звіринець не вбачає і не розуміє, чому сталася така ситуація. Купувати тварин законом не забороняється, продавати тварин законом не забороняється. Контактні зоопарки законом не забороняється. Диких тварин у мене немає. Дикі із диких тварин можна назвати тільки кусулю. І я ж вам сказала. Навіть там написано, що до неї зайти не можна. Там висить замок, і він висить завжди. А це не дикі тварини. Ці тварини десятками поколінь вони вирощувалися в сім'ях, в зоопарках. Вони знають людину. Наприклад, от, мав папірсік, він взагалі я його соски вигодовувала. Він вважає, що мене мама. Його невеста ми її викупили з дуже поганих умов. В неї навіть не навіть немає одного пальчика, розумієте? Усі тварини, за словами власниці, з відповідними щепленнями. Перед контактом з ними відвідувачі обов'язково обробляють руки постійно. Із фермою працює ветеринар, з яким уклали договір. Звіренець працює чотири дні на тиждень, але тут постійно багато людей. Так само чимало коментаторів стали на захист хвостатої хати. Мовляв, що Енімалс» перебільшили та самі не бачили реальної картини. Тож як буде розвиватися ситуація, ми показуватимемо і надалі. Катерина Волкова, Дмитро телеканал